Усім привіт! З вами компанія Бригади Стяжко. Сьогодні у нас в роботі квартира однокімнатна, сорок метрів квадратних. Давайте зараз познімаю квартиру, порозказую деякі моменти, деталі. Вся квартира у нас в теплій підлозі. Це кімната, коридор, санвузол. Тут буде ванна, інсталяція, стиральна машинка. Це у нас кухня. Оце техніки все гарно зробили. Гребенка, котел, все як положено. Так, і тепер вернемося по стяжці. Товщина буде шість-сім сантиметрів. Обов'язково додамо пластифікатор та фібру. Пластифікатор для, для того, щоб зробити розчин більш еластичним, щоб була краща тепловіддача. І фіброволокно для того, щоб заармувати стяжку, щоб ну, було менше тріщин і всяких дефектів. Е, також обов'язково поставимо демпферну стрічку, оскільки у нас будуть теплові розширення від теплої підлоги, щоб стяжка у нас не впиралася в стіну і, відповідно, не тріщала. Тобто, такий момент. Батареї тут немає, все в теплій підлозі. А тепер готовий результат однокімнатної квартири. Роботу закінчили. Перевіряємо якість. Демпферну стрічку поставили по периметру, оскільки у нас скрізь тепла підлога. Стяжка вже майже висохла. Три тижні пройшло після того, як заливали. Поріг дверний ще є, ще ляже плитка два сантиметри, ну півтора з клеєм десь, і буде маленький порожок. Все буде гарно і акуратно. І ось кімната. Також все в одному рівні, як і обіцяли. Перепадів немає, лазером перевірили. От, от такий результат. Супер.